Друзі, всім доброго дня, всіх вітаю. Хочу вам запропонувати, в мене нове надходження на продаж. Це автомобіль Hyundai Accent, офіційне авто дві тисячі дванадцятого року виробництва на механічній п'ятиступеневій коробочці передач з бензиновим один і шість літровим двигуном. Е, сто тридцять тисяч кілометрів пробігу. В Україні авто мало одного власника. Гарно виглядає як зовні, так і всередині. На гарній комплектації, з кліматом, з подогрівом сидушечок, е, центральний замок, електроскло, бортовий комп'ютер. Ну, все необхідно для комфортного пересування містом. Отак авто виглядає по колу. По фарбуванням зразу кажу, зараз додам файл, ви подивитеся, нажмете на паузу, кому цікаво. Над лобовим підфарбовувалися сколи, задня права дверочка, і отут внизу на крилишки підфарбовувалося, отут, ну, тут знизу. У них буває відлущується красочка. Все, більше по машині підкрасів немає. Е, шпаклівки нема, ну ви подивитесь файл. Отже, поїхали по зовнішньому вигляду. Гарна оптика, бачимо. Оригінальні диски на ковпачках. Е, до речі, є ще зимовий комплект гуми. Чотири склопідйомники, центральний замок, електрозеркала. В такому стані кермо, сто тридцять тисяч пробігу, машина їздила по Києву, авто ну, трошечки потерте, ну це був міський цикл. Штатна мультимедіа, підігрів сідушечок, кондьор, кондьор робить. Так виглядає куліска. Сидіння водія в гарному стані, є мікроліфт. Задній диванчик взагалі стан нового, так само і пасажирська передня сідушечка. Давайте я вам зразу вже покажу. Також до карт тут нема питань, ну, в дуже збереженому стані авто. Їздив майже тільки водій за кермом і збоку нікого не було. То так і збереглися сідушечки в такому гарному стані. Зараз вам покажу багажний відділ. Ну, багажник так само збережений. Є ще гумовий коврик. Запасочка взагалі нова. Я думаю, що її може і не ставили, бо вона ну, виглядає дійсно стан нової. Так, ну і давайте поглянемо на підкапотний простір. Отже, підкапоточка також в гарному стані. Міняний ремішочок, воно новенький.
Ну, без зауважень взагалі. Нема рижиків, нічого. Дуже збережений стан авто. Так, зараз давайте заведу, послухаємо, як працює двигун. Отже, запустив я двигун. Тихенько працює, рівненько, без зауважень. Ну, звичайно, що він не парує нічого. Так, друзі, перемістився в салон, завожу, дивимося, що нема ніяких помилок. Це помилочок нема ніяких, це тільки пасок, що безпеки не пристегнув. Клімат працює, охолоджує, музика грає, без зауважень. Отже, друзі, кого зацікавило дане авто, набирайте, можливо, якісь додаткові питання будуть, відповіді я надам в телефонному режимі. Нагадую, що це дві тисячі дванадцятий рік, офіційне авто, Hyundai Accent, один і шість літровий бензиновий двигун на механічній коробочці передач. Має в комплекті другий е- зимове колесо. Отже, від себе бажаю всім гарного дня, чудового настрою, мирного неба. Все буде Україна!